Отож, ви працюєте над проектом. Дехто вже просунувся з реалізацією, а дехто лише визначається з ідеями та функціями. Сподіваюсь, всі знайшли і сформували команду, в якій комфортно працювати. Але цього тижня, окрім, власне, реалізації свого проекту в Scratch, вам потрібно буде спланувати ще одну важливу річ – так званий пітч у ліфті. Це коротка розповідь про себе, свій продукт чи сервіс. Уявіть собі, що ви заходите в ліфт і бачите там Ілона Маска, чи Джефа Безоса, чи Білла Гейтса, чи Марка Цукерберга. Ну, коротше, людину, яка має багато грошей і може їх вкласти в розвиток вашого проекту. У вас є час, поки їде ліфт, для того, щоб переконати їх в тому, що ваш проект вартий уваги та їхніх інвестицій. Хоча ймовірність зустріти цих людей в сихівському ліфті доволі примарна, насправді підтримку для свого проекту можна шукати в різних людей. І в будь-якому разі потрібно бути дуже переконливим і правильно представити свої ідеї. Саме для цього й робиться підготовка пітчу в ліфті. За 2 хвилини, і насправді часто просять вкластись навіть в 30 секунд, але ми тільки вчимося і в нас не швидкісні ліфти. Потрібно розказати, хто ви, який продукт ви створюєте, які його переваги чи особливості. Варто будувати свою розповідь за такою схемою. Для кого ви працюєте? Цільова аудиторія. Яка потреба цієї аудиторії? Як наш продукт допоможе своєю ключовою перевагою? На відміну від певних конкурентів, ми можемо запропонувати деякі відмінності. Або іншими словами, для кого ви створюєте проект? Яка потреба чи яка задача ним вирішується? Чому саме потрібно обирати ваш проект порівняно з конкурентами? Щоб підготувати такий пітч, варто подумати над такими питаннями. Яка цільова аудиторія вашого проекту і які в неї потреби чи запити? Яка назва продукту і до якої категорії він належить? Це, наприклад, навчальний чи розважальний проект. Яка ключова перевага конкретно вашого продукту? Можна згадати аналоги та конкурентів і чим ваш продукт кращий за них. Можна також спробувати підготувати відповіді на такі питання. Яка була початкова ідея і як вона змінилася? Хто долучився до цього проекту? Що ви з'ясували в ході проекту? Що вас найбільше надихнуло і чому вас це зацікавило? Розкажіть про найбільш абсурдні ідеї, які до вас приходили. Покажіть, як було і як стало. Розкажіть про першу версію, прототип, наскільки вона була успішною. Спробуйте навести цитати користувачів. Хтось вже спробував скористатись вашим проектом? Що вони говорили?
Чим ви відрізняєтесь від конкурентів? Від, наприклад, проєктів, котрі роблять ваші однокласники? Які ваші подальші плани? Що ви ще хочете зробити? Оскільки ми створюємо програмні проекти, то, може, ви вже зможете продемонструвати їх? Можна показати свою оригінальність та креативність, задіяти інших людей чи підручні предмети. Все, щоб зацікавити і завоювати інвестора. Цей пітч вам потрібно зняти на відео. Не обов'язково показувати себе на цьому відео. Можна обмежитись зйомкою екрану комп'ютера і записати голосовий коментар. Далі будемо дивитися і слухати ці пітчі, і голосувати за проекти, які сподобались.